Я вас вітаю, мене звати Оля. Як завжди, я рада вас бачити. Сподіваюся, що у вас все більш-менш нормально, що ви живі, здорові. А сьогодні ми поговоримо на дуже цікаву тему безпечності парфумів. Взагалі, чи можна наносити на себе парфуми? Я думаю, що ви вже помітили, якщо ви е, слідкуєте за Тіктоком, Інстаграмом, оцей тренд, де всі викидають парфуми у смітник. Ну, звичайно, викидають їх на камеру. Я хотіла б побачити хоч одного того тіктокера, який виніс дійсно а, ту мінімум тисячу євро у пакеті, який він викинув на камеру. І що, і знаєте, мене <laughs> так трошки аж, аж підбільше, аж тригерить, коли вони от прям мають нахабність стати на навпроти якоїсь стійки відомого бренду і сказати: я теж носив ці парфуми, але зараз я при вас викину їх у смітник, тому що я вже давно перейшов там на якісь натуральні. І підпишіться, щоб я вам надав посилання, промокод, бла-бла-бла на ці парфуми натуральні, безпечні, які розробляє та чи інша компанія. Ну, ви всі зрозуміли, все від щирого серця, щоб все за наш, заради нашої безпеки. Дехто це робить завуальовано, дехто це робить просто заради хайпу, бо зараз це дійсно така актуальна тема. А ще, я думаю, що ви бачили дуже багато оцих у Instagram відео, де, або постів, що скоро або вже заборонили ваші улюблені парфуми, там парфуми від Guerlain, від Dior, які пахнуть геліотропом, які пахнуть трояндою, жасмином, які пахнуть конвалією, і що ж, що ж це відбувається. Ну, давайте у всьому цьому розберемося. А, що насправді відбувається дійсно з цими компонентами, чи їх вже заборонили, чи треба бігти і скуповувати всі свої а, улюблені парфуми з нотами геліотропу, пудри, а, мигдалю і конвалії, а, чи <laughs> все не так просто і не так, як нам розказує TikTok і Instagram. А також я отримала дуже цікавий запит, пов'язаний з цією темою, на, а, про безпечність парфумів, про безпечні інгредієнти. А, на жаль, забула, хто давав цей запит. А, ось в цьому відео, я сподіваюся, я надам відповіді. І е, хочу розчарувати, хайпу не буде. Я не буду викидати сьогодні всі свої парфуми на камеру у смітник і вас закликати до цього не буду. Я не професіонал, я не хімік, я не парфумер, я не ендокринолог, я не лікар, навіть <laughs> хоча б терапевт, хоча б я так сказала, зневажливо. Дуже поважаю, до речі, всіх лікарів, бо а, Я дуже критично намагаюся ставитися до порад лікарів, бо лікарі також люди, також схильні помилятися, також схильні хотіти заробити там, де можна не заробити, <laughs> заробити, але вони хочуть, також їсти хочеться всім. Але я дуже їх поважаю, бо без все одно досягнень сучасної медицини багато з нас зараз би не жили. А, ось. Тому до всього ставимося критично, а, всьому є місце, а, треба лише користуватися <laughs> своїми мізками, і критичне мислення ще ніхто не відміняв. Оце наше сьогоднішнє гасло. Критичне мислення ніхто не відміняв, і на це будемо орієнтуватися. А, тобто я з вами буду говорити як звичайна людина, така сама, як ви, якщо ви там не спеціаліст десь в тих галузях, які я сказала, там парфумерія, хімія, медицина. А, так от, а, якщо я хотіла спочатку дійсно сісти, розібратися, які ж інгредієнти безпечні, небезпечні, а потім зрозуміла, що ну, це неможливо, по-перше, зробити просто мені, як пересічному користувачу, як пересічній людині, яка взагалі далека від цих галузей, але я можу сісти, почитати, я знаю, куди піти почитати, я можу проаналізувати і поділитися своїми думками. А ви, будь ласка, в коментарях, звичайно, діліться своїми. А, так от, забігаючи наперед, прочитавши, проаналізувавши, що я вам можу сказати? Перше, щоб себе а, а, відгородити, як то, обмежити ризики користування будь-яких ароматичних продуктів, не лише парфумерію, косметики, засобів гігієни, для дому, догляду, будь-чого, перш за все купуйте сертифіковане. Звичайно, ніяких там клонів, підробок, дешевих аналогів і лише сертифіковане. Ну, сертифіковане також нас можуть обманути, але хоча б там, да, так намагатися свідомо купляти сертифіковане. Те а, саме а, стосується парфумерії. Будь ласка, ніяких, як би воно гарно пахло, не пахло, як би воно там багато не розкривалося, ніяких неперевірених, невідомих, сумнівних масел, коли ви десь там подорожуєте, ви побачили маленький магазинчик, де все так гарно оформлене, якісь там м, олії, які вони замішують прямо перед вами, або тим паче десь там у Єгипті, в, в якихось арабських країнах, і це так недорого, але це так багато пахне. Будь ласка, уникайте цього. Я вірю, що воно може дуже гарно пахнути. Воно може пахнути набагато краще, як один там з найдорожчих нішевих парфумів. Але сьогодні ми говоримо про здоров'я.
Тобто, як пересічний користувач, перш за все, що ми можемо для себе зробити, це уникати якихось невідомого походження парфумів. Тому я, в принципі, проти дешевих клонів. Дешевих парфумів, які коштують там сто мілілітрів за десять євро, вони не пахнуть погано. Я от ніколи не говорю, що вони пахнуть погано. Вони пахнуть нормально. Деякі люксові парфуми пахнуть гірше, тобто яких при визнаних брендів пахнуть гірше, ніж оці за десять євро за сотку. Але постає питання дійсно того, що там намішано. І а, щодо сертифікації, що ж це за сертифікація? Так? Перш за все, це дійсно визнані бренди, відомі бренди, бо вони а, хочуть отримати оцю от ліцензію, оцей вихід у, у легалізацію, так, вихід на а, а, легальні, скажімо так, на офіційні полиці парфумерних магазинів, і вони проходять сертифікацію IFRA. IFRA – це міжнародна а, організація ароматів. Я про неї, до речі, розповідала, я прикріплю відео, коли розповідала про старі формули, чому змінюються взагалі формули парфумів. Вони, знову ж таки, тому і змінюються, якщо ви послухаєте те відео, тому що проводяться час від часу дослідження і виявляється, що певні інгредієнти можуть шкодити нашому здоров'ю. Я хочу зауважити, що вони можуть потенційно. Інколи IFRA, так, її дослідження дійсно доводять, що це м- шкідливий. Він, певний інгредієнт, він наносить шкоду нашому, нашому організму. А інколи інгредієнт просто визнають як потенційно шкідливий. Тобто ніхто от довести на сто відсотків не може, що ви будете мати якісь проблеми, отримаєте якісь проблеми з, зі здоров'ям, якщо у засобах, які ви використовуєте, буде цей інгредієнт. Вони також встановлюють процент, відсоток, в якому не шкідливо для людини використовувати у різних засобах певний інгредієнт. Тобто для якихось засобів певного інгредієнту, певного компоненту нешкідливий це розчин в один відсоток, в якомусь там один і п'ять, в якомусь нуль вісім. І вони от встановлюють, для якого засобу, який інгредієнт, в якому розчині він безпечний для використання. Це, в принципі, задача цієї а, організації, перш за все. І друге, вони а, можуть видавати сертифікацію, ліцензію певним брендам, які подають заявки, що вони хочуть пройти сертифікацію від IFRA. Ну, це так грубо і в загальних рисах. Так от, Обираючи, наприклад, якийсь офіційно відомий, визнаний, сертифікований бренд, ми перш за все можемо бути впевнені, що на даний момент, принаймні, дослідження були проведені і вони довели, що цей інгредієнт потенційно, скажімо так, небезпечний. Бо може пройти десять років, будуть нові дослідження, вони виявлять, що там а, все ж таки концентрація розведення, так, використання певного інгредієнту в один відсоток, вона виявилася все ж таки потенційно безпечною, небезпечною, треба там використовувати нуль цілих вісім десятих, ну, для прикладу. Тому, якщо ви, ось також це дуже тригерить, все, що ви побачите, в, що, все, що ми бачимо, так, в соцмережах, і взагалі оцей принцип соцмереж побудований на хайпі, на тему, на тому, що а, щось, що ще не доведено, що ще є тільки гіпотезою, подається як вже доведена, а, доведений факт, як якась аксіома, а це просто якесь, якась може бути ідея, а, якийсь просто проект, а вам подають як все. Це, це закон, це вже прийнято, це, і, і всі прям підхоплюють оцей факт. І це <laughs> дійсно, це, це неправильно. Але то є очевидним. Що не є очевидним і незрозумілим? Що ж відбувається з цими компонентами, які начебто заборонили? По-перше, їх не заборонили. І почнемо з того, що є декілька організацій, які займаються цим дослідженням безпечності інгредієнтів, не тільки IFRA, там я не буду називати, там нам не цікаво декілька цих організацій, і є американські, є європейські організації. І от одна з організацій подала до IFRA заявку, що п'ять, здається, інгредієнтів, які широко, вони найпопулярніші використовуються в косметології, в, в косметиці, в парфумах, вони є потенційно небезпечними, вони є небезпечними для репродуктивної системи. Але що цікаво, що ніхто не проводив ще ніяких досліджень. І звідки взялася ця гіпотеза? Я думаю, що ну, ми не будемо тут політично-економічними з вами роздумами займатися, бо це не профіль каналу, я теж <laughs> геть не профі в цьому плані, але давайте просто побудуємо такий логічний ланцюжок. Є європейський, китайський і американський ринок, і вони начебто незалежні, але вони між собою все одно взаємодіють і вони мають адаптуватися одне до одного, щоб підтримувати торгівлю. І от тут можна а, далі думати, чому інгредієнти, які були, вважалися безпечними десятиріччя, раптом без якихось досліджень подалися як потенційно небезпечні, що прям викреслює, не знаю, половину, якщо не більше, вже існуючих готових формул косметичних і парфумерних.
Я взяла один для прикладу сьогодні інгредієнт, це геліотропин. Геліотропин – це те, що відповідає за пудровість, за аромат геліотропу, за аромат мигдалевості в парфумах. І найбільше, там ще є популярний аромат, який, інгредієнт, який відповідає за конвалію, але тут же постраждало, <laughs> потенційно постраждає Dior. Ми сьогодні про, поговоримо про мій улюблений Герлен. А, тому що геліотропин – це один з основних інгредієнтів парфумерії Герлен. Я вам сьогодні покажу декілька ключових парфумів, наприклад, це Cuir Beluga з їх бутікової лінійки. У мене тут два маленьких залишки, це дуже старенький, йому вже років десять цьому залишку, ще з грушею, і тут вже <laughs> з таких з попередніх запусків також дуже маленький залишок. Це така мигдалева пудра. Après l'Inde, L'Instant від Guerlain. Також L'Heure Bleue. До речі, хочу окремо показати вам цей флакончик, заакцентувати увагу. Це у мене ще перехідного періоду, я вже неодноразово показувала, коли ще не з'явилося Eau de Toilette, а Eau de Parfum також <laughs> ще не було. І це, а, верніше, Eau de Toilette була, Eau de Parfum не було, і це Parfum de Toilette. Тобто а, така а, незвичайна а, композ... концентрація. Parfum de Toilette, то ще з такою грубою трубочкою, оця блакитна кришечка і сердечком флакон. Дуже рідкий цей випуск, їх дуже мало вироблялося, буквально там роки три-чотири вони існували на ринку, тому їх дуже мало, і особливо L'Heure Bleue, це просто а, мені пощастило, що він в моїй колекції. Оце дійсно перлина, це те, що майже неможливо знайти, це буквально такі якісь колекційні екземпляри, це от я ним дуже-дуже а, так дорожу. Так от, геліотропин був, чи не оцей L'Heure Bleue парфум, це чи не один з найперших парфумів у світі, який, в якому був використаний геліотропин. Він надавав такого, це прототип гурманських парфумів, майже їстівний, такий шоколадно-геліотропний аромат мав бути в цього парфуму. Як він насправді пах, ми вже не дізнаємось, навіть я зі своїм стареньким вже не дізнаюся, але його дуже активно носила колись. Це такий щільний, пудрово-геліотропний, дуже гарний, дуже щільний парфум. Те, що в дев'яностих, наприклад, роках робили, я думаю, що вони просто плюнули в обличчя цьому парфуму і автору цьому парфуму, бо це просто знущання. От версія дев'яностих років, вона груба, негарна, Там геліотроп, ну, якось дуже негарною пудрою зроблений. А ось ця версія, вона просто неймовірно гарна. І, ну, а на жаль, як пах оригінал, ми не знаємо. Тому от просто хотіла заакцентувати увагу на цьому екземплярі в моїй колекції. І, звичайно, коли повстало питання, що геліотропін хочуть заборонити, на конференцію в IFRA відбулася велика конференція щодо цих п'яти чи шести потенційно небезпечних для репродуктивної системи інгредієнтів, приїхав Тьєррі Вассер і виступив, звичайно, що з великою промовою на захист цих інгредієнтів, захист парфумерії, як практикуючий парфумер. Він головний парфумер Герлен з другої половини двотисячних, йому є що сказати, він практикуючий, відомий, авторитетний парфумер. І він сказав: зачекайте, ви, по-перше, розумієте, що значить відмінити, заборонити головний інгредієнт активний. Одне, одна справа, коли ці вже парфуми були там перебудовані десять разів і е, якісь другорядні інгредієнти заміняли, а, або давали якісь замінники, так, синтетичні, натуральним. А інша справа, коли от е, взяти і вийняти просто е, головний інгредієнт зі структури е, парфуму. Тобто вся архітектура композиції, вона буде зруйнована і просто парфумів не стане. І це також косметичних засобів з геліотропіном стосується. І він також сказав, що головна його якби ідея була в тому, що норми, які придумуються, так, які встановлюються для інгредієнтів, вони встановлюються не конкретно для якогось засобу, здебільшого, от іншими організаціями, не IFRA, які от подають ці апеляції про заборону. Що, наприклад, доведено, що оце потенційно а, небезпечний інгредієнт, але, наприклад, він потенційно небезпечний, коли його намащувати на себе, вдихати, кожен день ним користуватися у великих обсягах, на виробництві, наприклад, для виробників, для тих, хто працюють на виробництві певних засобів. А для пересічного користувача, який просто наносить на себе парфум, він в такій мікродозі отримує цей інгредієнт, що він ну ніяк не може накопичитися до небезпечної концентрації. Наприклад, той же геліотропін, зараз встановлена норма один і вісім у використанні для от, косметики і парфумерії. А зазвичай парфумери використовують його у розчині один і три, тобто навіть нижче норми. Так, деякі можуть використовувати два і два і п'ять, але вони тоді не отримують належної сертифікації. А ті, хто дотримується сертифікації, вони використовують навіть нижче встановленої норми. І ось він каже про те, що, по-перше, ця норма, вона вже вони враховують у своєму виробництві. По-друге, це мізер того, що отримує людина. Вона ж не виливає зразу весь флакон на себе. Вона отримує якусь просто таку незначну мікродозу. І він от вимагав, щоб були проведені дослідження. Це і IFRA погодилася, що будуть, вони відклали засідання на наступний рік, що через рік вони зустрінуться, за цей час вони проведуть дослідження, чи дійсно та норма, що існує зараз один і вісім, ну, про геліотропін ми говоримо, вона безпечна для людини. Тобто ви розумієте взагалі, що цей масштаб цього хайпу. По-перше, нічого не доведено, просто була подана апеляція. Скрізь же кричать, ці парфуми знімають, скоро їх не буде, їх знімуть з полиць. Так, потенційно це можливо. Якщо хтось вже там придумав, то це все питання, можливо, часу, грошей і, і влади. Так? Хто сильніший, той і вирішує. Але я про те, що наразі нічого не вирішено. Наразі це, якщо ви десь побачили, що це небезпечно, перевірте, чи це дійсно небезпечно, це дійсно доведено, чи існують вже дослідження. Те саме про які засоби, про які геть не було проведено дослідження, всі кричать, що це безпечно. А ви перевірте, а чи доведено, що це безпечно? Так само, як і ми перевіряємо, а чи все, про що кричать, що це небезпечно, вже доведено, що це дійсно небезпечно. Тому не викидаємо парфуму. Ми продовжуємо їм, ними користуватися, але якщо у вас дійсно є якась бажанка з парфумами з геліотропіном, і ви просто не можете жити без цього парфуму, ну, наприклад, без Cuir Beluga хтось не може жити, або там без Diorissimo, не знаю, від Dior, то краще, <laughs> щоб спокійніше спати, запастися. Бо мало що вони там ще напридумають, і які рішення, і хто на них там надавить, і які рішення вони приймуть. Але поки що це все в повітрі, все це потенційно, нічого не доведено. І отак просто нас, знаєте, тригерять оцим хайпом, коли ще а, хтось там лише прошепотів, а вже всі кричать, що, що караул. Тому головне що? Головне купляти сертифіковане, головне перевіряти інформацію, головне, звичайно, ми не поливаємося отак парфумами, і головне не наносити ось сюди на ключові а, точки ендокринної системи. І все, і буде вам щастя. Сподіваюся, що я ідею донесла. А я вас обіймаю, бережіть себе, бувайте, до нових відео. Чекаю вас в інстаграмі, буду вдячна за підписку. Кожен день бачимося з вами в календарі, адвент-календарі, і якщо є питання або ваші коментарі, зауваження, будемо дуже раді. Посилання на IFRA і на відео про IFRA я залишу у інфобоксі. Бувайте!